У Прилуках завершився чемпіонат міста з шахів серед дітей до дванадцяти років. двадцятого квітня прилуцькі спортсмени змагалися за перемогу в шаховому поєдинку. До боротьби долучилося двадцять маленьких шахістів. Саме ці хлопчики та дівчатка обіграли своїх суперників у двох півфіналах та дійшли до фінальної битви за першість. Шахові двобої вже традиційно проходять в приміщенні громадської організації «Шахова федерація Прилуцька фортеця». Чіткий розрахунок, кожен хід виважений та виправданий. Головна мета – прибрати з дошки якмога більше фігур суперника та поставити шах і мат. За підсумками фіналу почесне третє місце отримав Назар Бойко, друге – Єгор Дяченко, а от перше місце серед юнаків виборов Максим Волошин. Призерів нагородили грамотами та медалями відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Усі юні шахісти отримали і солодкі подарунки. Абсолютний переможець Максим займається шахами понад три роки. У своїй колекції хлопчик має більше тридцяти медалей і грамот. Ще одна перемога поповнить скарбницю здобутків маленького шахіста.
Ну, у мене спокійні емоції зазвичай, ну, насолода від партії.
Віце-чемпіона Єгора Дяченка чотири роки тому дідусь заохотив до гри у шахи. Спортсмен має вже другий шаховий розряд. У своїй перемозі хлопець дякує достойним суперникам.
Дякую всім суперникам, що ви дали мені перемогу, що дали мені програш навчання.
Дев'ятирічний Ілля у цьому спорті початківець. Півроку тому у світ шахів хлопчика привела мама. Хоча грає не так давно, та вже знає деякі правила гри.
Що є пат, мат і шах. Та якщо в тебе шах, то не можна ходити другими фігурами. Треба або закриватися, або тікати королем.
Грою в шахи захоплюються не лише хлопчики, але й дівчата. У фінальному двобої взяли участь четверо спортсменок. За результатами гри перше місце посіла Злата Шевель. Віталіна Дідорак зайняла друге місце. Майя Шматко виборола третє. Володарка бронзи Майя займається рік. За цей час дівчинка отримала шість грамот за турніри. Розповідає, гра в шахи – це вже невід'ємна частина життя.
Тому що я завжди виіграю.
Переможеця турніру Злата цього дня здобула вже третю перемогу і, як сподівається, не останню. Колекцію дівчинки поповнили нові нагороди. За перше місце Злата отримала.
Грамоту, шоколадку і медальку.
Злата займається шахами вже вісім місяців. До кожної гри готується серйозно. Запрошує й інших доєднатися до шахового клубу.
Це класно, це прикольно. І чим більш і шахи розвивають твій мозок.
Сьогодні Прилуцька федерація шахів налічує більше сорока вихованців. Велика кількість діток все частіше обирає саме цей вид спорту.
Діти творчі, з фантазією. Дуже приємно з ними працювати.
Як говорять тренери, подібні чемпіонати допомагають підготувати спортсменів до змагань обласного та всеукраїнського рівня. Тому шахова федерація спільно з відділом сім'ї, молоді та спорту активно організовує поєдинки. Анонсують, на черзі турнір серед шахістів до шістнадцяти років.